Вітаю на уроці української мови. Почнемо з перевірки домашнього завдання. Ваше домашнє завдання було вправа двадцять, виконати завдання на вибір. Ті, хто вибрали перше завдання, перевірте, щоб у вас було відповідно. Ми переходимо сьогодні до е, такої цікавої теми. Ми сьогодні з вами будемо вчитися складати твір на задану тему. Е, Погляньте, будь ласка, сторіночка сорок третя, вправа сто двадцять перша, гра дешифрувальник. Нам треба знову розгадати слово, слова, які заховані. Кожен самостійно обрав, продешифрував і поставив відео на паузу. Як тільки ви знайдете слово, яке заховалося, запишіть, будь ласка, його. Запишіть шосте листопада, класна робота і слово перше вдячний з маленької з наголосом, друге слово милосердний, теж з маленької, без коми, далі на рядочку. Запишіть, будь ласка, це буде наша каліграфічна хвилинка. Вдячний та милосердний. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Вдячний – це той, який відчуває вдячність до кого-небудь або чого-небудь. Наприклад, якщо вам хтось дав, там, пригостив чимось або допоміг в чомусь, і ви вдячні людині за його допомогу. Милосердний – це той, який виявляє милосердя, схильний, готовий до добрих учинків. Ну, наприклад, ви там підібрали е, кошеня на вулиці, або комусь допомогли просто так. Тоді говорять, що ви милосердний, тобто робите добрі вчинки. Потягніться, згадайте е, якусь гарну, приємну новину для вас, яка була останнім часом. Погляньте вгору, вниз, вправо, вліво, на носик, зажмуртеся, відкрийте оченятка, швиденько ними покліпайте і починаємо працювати. Отже, сьогодні ми з вами складемо твір за серією малюнків та кінців. Прочитайте уривок із казки, як ви гадаєте, кого з героїв можна назвати вдячним, а кого милосердним та чому. Самостійно поставте відео на паузу та прочитайте текст. Отже, щедрий ведмідь та вдячна мишка, та, або милосердний ведмідь і вдячна мишка, та е, справжні друзі. Я підібрала для вас декілька е, заголовків. Подумайте і скажіть, чому саме, е, який із цих заголовків можна е, обрати для нашого тексту. І поясніть, чому. Поставте відео на паузу, дайте відповідь на запитання.
Милосердний ведмідь і вдячна мишка. Так. Пригадайте ситуацію, коли ви проявляли милосердя, або коли до вас проявляли милосердя, коли ви були вдячними, або коли тобі були вдячні за послугу. Подумайте, пригадайте. Наше з вами завдання сьогодні скласти розповідь, чи потрібні в сучасному житті вдячність та милосердя. Ваша задача зараз буде записати. Я вважаю, що зараз в сучасному житті вдячність або милосердя, знову ж таки, да, вибирайте одне слово, потрібні чи не потрібні. І пояснюйте чому. Наприклад, мені довелося, або я був вражений, на мою думку, я вирішив, я допоміг або допомогла і приємно. То ви складаєте зараз свій текст. Отже, ви склали свою розповідь тоді, коли ви були вдячні, або хтось був вдячний вам. Тобто, коли ви проявили милосердя, і хтось був вам дуже вдячний. Зачитайте, будь ласка, вголос ваш текст. Поставте відео на паузу та зачитайте. Назвіть, будь ласка, кому ви вдячні за те, що щасливі. Подумайте і дайте відповідь на запитання. Впіймай слова синоніми до слова милосердний. Якщо так, ви плескаєте і е, таким чином ми з вами збираємо синоніми, тобто схожі за значенням. Швидкий, щедрий, щирий, добросерд... добросердний, добросердечний, яскравий, душевний, шкідливий, добродушний, сердечний, м'якосердий, добренький. Отже, оберіть, будь ласка, той зірковий настрій, з яким ви завершуєте наш урок. Дякую за урок. Побачимось!